Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про 5 кроків, які вам потрібно зробити одразу переїхавши до Туреччини. Ну, це перш за все потрібно зрозуміти, що вся транспортна система Стамбулу побудована на тому, що ви розраховуєтесь Istanbulkart. Така карточка, з якою ви ходите всюди і розраховуєтесь. Ця карта, вона вже не є тільки транспортною картою, ви також можете розраховуватися в супермаркетах нею, на деяких онлайн-ресурсах, тобто ви її можете поповнювати і навіть користуватися типу як банківською картою. Якщо ви купуєте kişisel kartı, тобто карта, яка підв'язана під ваше ім'я, а така потрібна, якщо ви розраховуєтесь саме в маркетах, вона коштує зараз 60 лір. Anonim kartı, тобто звичайна карта, якою ви можете розраховуватися в транспорті, коштує 50 лір. Я вам називаю ціни на сьогоднішній день, тому що у нас великий рівень інфляції зараз в Туреччині, і все може дуже швидко змінитися, тому я вам даю базу, яка є на даний момент, і від того ви відштовхуєтесь, тому що, наприклад, на минулому тижні у нас подорожчав весь транспорт, ну, десь на 52%, щоб ви так собі зрозуміли. Цією картою ви тільки не можете розраховуватись в мінібусах, це маршрутки. Тобто все решта, вапур, Мармарай, метро, автобус, всюди ви можете розраховуватися цією картою, окрім маршруток. Зараз перед вами буде ось тут списочок ціни на вапур, тобто на корабль. І я його не озвучую, а просто прикріплюю, тому що там є дуже багато направлень різних і в залежності від направлення різні на них ціни. Метробус у нас вже коштує 22,25 лір, тобто майже 23 ліри. Метро стало 15 лір. Ну і найдорожчий Мармарай, він став 33 ліри. Хочу наголосити, що Саме Мармарай і Метробус можна повернути, тому що ця ціна указана від початкової точки до кінцевої. А так як це дуже великий відрізок, вам повернуть деякі кошти, які ви там не доїхали до кінечної станції. Для цього є спеціальні автомати повернення коштів, вони трішечки відрізняються від автоматів поповнення цих карт, тому будьте уважними і можете повертати. Але я знаю, що якщо це анонім карти, яка без імені, то ця функція там, на жаль, зараз не працює. Тому думайте про це теж, тому що якщо ви будете дуже часто користуватися транспортом, краще, щоб ваша карта повертала вам кошти. Щоб поповнити цю карту, ви не платите ніяку комісію. Всі кошти, які ви, <laughs> грубо кажучи, запихуєте в цей автомат, всі приходять вам на карту. Тут є декілька варіантів. Перший спосіб поповнення – це знайти жовтий автомат, такий дуже схожий на банкомат, і там ви можете прикласти свою Istanbulkart і поповнити як з кредитної картки, з банківської картки, так і готівкою. Також зараз є новий вид банкоматів, який вбудований в стіну. Там він більш цифровий і теж можна поповнити. Просто там спочатку ви обираєте, яку суму готівки там ви хочете поповнити, чи там з картки, щоб у вас списалося, а в старих, в жовтих ви просто спочатку кладете карту, а потім всовуєте, скільки у вас є готівки. Все дуже просто і дуже елементарно. Другий варіант – це якщо у вас є банківська карта, у вашому додатку в мобільному телефоні, напевно, що, скоріш за все, є функція поповнити Istanbulkart. Я, наприклад, їм користуюся. У мене Garanti Bank. Я думаю, що в інших банках теж така є опція. Ви туди заходите, просто скануєте QR-код своєї Istanbulkart і автоматом, чи там за номером, як вам зручніше, автоматом зараховуєте, там, скажімо, 100 лір. Потім підходите вже коли на посадку, на свій там потяг, ви знову ж таки йдете до жовтого цього автомату, просто перекладаєте карту і гроші вам автоматом зараховуються на рахунок. Така система. Ще є кіоски, на яких написано Акбіль, і ви там можете як придбати картку, так і поповнити. Просто даєте суму, яку вам потрібно туди закинути, і продавець вам закидає.
Ми з вами поповнили картку в мобільному додатку, і зараз я їду на масаж і покажу вам, як все це зробити далі. Підійти, щоб зачислилися кошти, і повернути кошти, тому що я не їду до кінечної станції.
Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız.
Наступним пунктом і дуже важливим насправді є взяти vergi numarası. Це оце як у нас ІНН, да? Податковий номер. Він нам не завжди потрібен, але краще, щоб він був, тому що в деяких службах хочуть саме вас пробити по цьому vergi numarası, по податковому номеру, тому що це простіше за все. Він береться один раз, можна взяти на закордонний паспорт, не обов'язково мати вид на проживання. Він видається безкоштовно у вашій податковій службі за місцем проживання. Ви просто туди приходите, називаєте свою адресу, кажете, що вам потрібен податковий номер, і вам його видають. Це справа 5 хвилин, але в майбутньому це вам збереже нерви в дуже багатьох службах, коли ви приходите і вас шукають в базі, не можуть знайти, тому що, як правило, іноземні прізвища і ім'я тяжкі для турків, тому ви просто даєте свій vergi numarası, і вони вас швидесенько по ньому пробивають. Прийшов час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. Також не забувайте залишати коментарі, вони дуже допомагають просувати моє відео. Не менш важливим пунктом є придбати собі сігорту, тобто страхування. Одразу скажу, що подаватися на вид на проживання ви не зможете без страхування. З цим дуже строго, і страхування повинно бути у всіх. Воно видозмінюється від вашого віку. Тобто, наприклад, там до 18 років одна ціна, після 20 інша ціна, після 30 інша ціна. Тут хочу одразу зазначити такий пункт, що Якщо ви іноземка чи іноземець, то, як правило, гарного страхування тут немає. Тобто як? Воно є, але воно дуже дороге. Якщо вам потрібно таке, знаєте, працююче страхування, як у турків, то це, в принципі, на місяць десь 200-300 доларів вам потрібно буде кожного місяця за нього платити. Як правило, що роблять іноземці? Вони беруть саме просте страхування, і яке майже, скажу чесно, ніде не діє, окрім Acil. Acil – це, наприклад, якщо вам стало дуже-дуже погано, раптово, і вас просто привезли, от як у мене була ситуація, що в мене піднялась температура, там була 39,8, і мене просто кидало в жар, і мене просто завезли в лікарню, в цей Acil, щоб мене терміново привести в себе, бо я просто не могла навіть, я ледве ходила. От, і тоді в таких ситуаціях вам оця страхова звичайна перекриває. Там я заплатила, здається, тільки 200 лір, щось таке, ну, якби копійки. Але в всіх інших ситуаціях, наприклад, якщо вам потрібно здати кров чи якийсь пройти якийсь чекап, да, все тоді буде у вас платно. Я вже мовчу про операції і тому подібне. Тобто до цього потрібно бути готовими. Якщо ви берете звичайне страхування як іноземець, то це десь 2000 лір на рік. Як правило, всі беруть звичайне страхування, а потім, якщо щось, не дай Бог, трапляється, просто йдуть до лікаря і вже по факту платять по рахункам. В принципі, це плюс-мінус, як в Києві в приватних лікарнях ви заплатите. Тобто ціни плюс-мінус будуть однакові, але сервіс в Туреччині дуже відлічається. І я би сказала, що в Туреччині медицина на дуже багато рівнів відлічається від України. Набагато краще. От, якщо ви заміжня за турком, то вам автоматом буде нараховуватись його сігорта. У турків, як правило, чи державне страхування, чи по роботі якісь приватні лікарні. І ви автоматом, як дружина турка, будете вже користуватися його страхуванням. І в цьому випадку у вас буде все майже безкоштовно. Ну, можливо, ви там якихось там 100 лір заплатите за щось, але і це дуже-дуже-дуже під великим знаком запитання. Ще є така штука, що якщо ваші батьки вже на пенсії і вони проживають в Туреччині, то вони теж можуть користуватися вашим страхуванням. Тобто, грубо кажучи, одне страхування буде діяти на всю сім'ю. Це дуже великий плюс, як на мене, і Туреччина в цьому плані Зробила великий крок вперед. Для того, щоб зробити страхування, вам не обов'язково мати вид на проживання, вам достатньо буде паспорта вашого, тому що якщо ви будете подаватися на вид на проживання, у вас, я вже сказала, повинна бути страховка куплена. Тому ви можете її зробити і маєте зробити без паспорту. Четвертим пунктом я би назвала e-Devlet şifresi. Що це значить? Є такий сайт e-Devlet. Це щось по типу нашої Дії, але більш об'ємний. Там є як всі ваші медичні аналізи, ви можете достати, всі ваші документи, починаючи там, я не знаю, з виду на проживання, коли ви заїхали, які у вас штрафи були, які штрафи потрібно заплатити, які у вас є борги перед країною, і коли ви їх погасили. Тобто це така обширна система, де зібрана вся інформація про вас. Щоб його взяти, у вас повинен бути вид на проживання вже, тому що ви вже будете прирівнюватися до резидента Туреччини. Коли у вас є вид на проживання, ви йдете на пошту ПТТ і кажете: мені потрібно e-Devlet şifresi. Вони у вас візьмуть ваш номер телефону, по-перше, по-друге, візьмуть ваш вид на проживання. Це все робиться за 2-3 хвилиночки, ви платите 4 ліри за цей пароль. І потім, прийшовши додому, ви відкриваєте сайт e-Devlet, я вам його укажу в інфобоксі. Заходите з цим паролем, змінюєте під свій і все. Якщо ви загубили цей пароль, ви можете його знову-таки відновити. Тому це дуже потрібна штука, яка, знаєте, дуже спрощує життя в Туреччині, тому що якщо у вас її немає, то у вас будуть проблеми. Наприклад, якщо у вас буде квартира і ви будете подаватися на вид на проживання по квартирі, по ТАПу, то вам дуже багато документів потрібно взяти з e-Devlet. Більше їх ніхто ніде ніяк не видає. Тобто дуже-дуже зручно всі рахунки за електрику, за воду, за інтернет, за телефон, податки за телефон, податки за квартиру. Ну, абсолютно все, що ви можете собі напридумати, все зав'язано в системі e-Devlet. І вона потрібна кожному, у кого є вид на проживання тут. Або громадянство, звісно.
Ну і останнім пунктом я вказала турецьку мову, тому що це дуже важливий аспект в Туреччині. Якщо ви вже розумієте, що ви залишаєтесь тут хоча б на декілька років, вам без турецької мови не прожити. Так, можливо, в якихось туристичних районах є люди, турки, які розмовляють турецькою якоюсь ломаною, але ви повинні розуміти, що турки і англійська мова – це нез'єднані <laughs> якісь штуки, тому вони з вами можуть говорити в основному такою ломаною англійською, але не нормальною. І якщо ви вже тут живете, покликати якогось майстра, з ним якось з'ясувати ситуацію дуже тяжко без знання мови. Розмовляти з господарем квартири, яку ви орендуєте, дуже тяжко без знання мови. Дуже багато турків є, які навіть чуючи акцент, якщо ви з ними розмовляєте турецькою, вони все одно якось виюжуються і намагаються якось чи вас зробити на гроші, чи ще щось.
Я вам можу сказати абсолютно чесно, що без турецької жити в Туреччині повноцінно ви не зможете.
Тому тут потрібно конкретно розуміти, якщо ви собі даєте таку настановку, що ви тут живете, турецька мова вам дуже-дуже потрібна. І ви її можете вивчати безкоштовно в інтернеті на різних ресурсах. Якщо у вас є вид на проживання, ви можете піти до ІСМЕКу, це державні курси, які теж безкоштовні, ви купуєте тільки книжки. Можете піти до Томеру, до будь-яких курсів, до приватного якогось вчителя. Але мова просто тут дуже-дуже потрібна. Я вам залишу ще в кінці відео лінк на таке обширне відео про турецьку мову, як її швидко і легко вивчити, тому що, в принципі, до самого найвищого рівня можна дійти за рік чи там рік, два, 3 місяці. У мене було все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаве і інформативне це відео. Залишайте свої коменти, пишіть, про що б ще ви хотіли дізнатися про Туреччину, про Стамбул, про життя тут. Я буду намагатися робити відео під ваші запити, тому до скорої зустрічі. Па-па-па-па!